Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Останні тижні дипломатична активність навколо українського питання пішла на пік. Офіційно Київ чітко окреслив позицію: будь-яких переговорів про майбутнє окупованих територій можливі лише після повного припинення вогню, фіксації лінії зіткнення і гарантії не відновлення бойових дій. Ця умова була передана усім ключовим міжнародним партнерам, включно із США та ЄС, і стала основою українського дипломатичного фронту. На цьому тлі з американських та європейських медіа з'явилися повідомлення про заплановану зустріч президента США Дональда Трампа та російського диктатора Володимира Путіна на Алясці. Сам формат перемовин викликав у Києва та європейських столицях серйозне занепокоєння, адже за попередніми даними за столом не було представників України. Дипломатичні джерела в Брюсселі підтверджували, що в Європі побоюються можливих домовленостей між Вашингтоном і Москвою про так званий територіальний обмін, але який передбачав би закріплення частини окупованих територій регіонів за Росією в обмін на зупинку війни, на певні гарантії безпеки. Українська сторона в офіційних і закритих каналах комунікації наголошувала, що жоден іноземний лідер, навіть найближчий соратник, не має мандату ухвалювати рішення про передачу українських земель. У міністерстві закордонних справ підготували жорсткі інструкції для послів в країнах НАТО, щоб ті донесли цю позицію до урядів партнерів. Напередодні зустрічі на Алясці українська розвідка повідомила про зростання активності російських військ на кількох ділянках фронту, що сприймалося як спроба Кремля зайняти максимально вигідні позиції перед можливим припиненням вогню. На Сумському напрямку та в районі Покровська зафіксовано концентрацію бронетехніки та артилерії, але наступальні дії обмежувалися локальними атаками без проривів. Водночас у тилу російських військ активізувалися диверсійні групи, що завдали ударів по логістичних вузлах. У Вашингтоні позиція Трампа залишилася невизначеною. Радники президента США з національної безпеки сигналізували, що він налаштований на швидке врегулювання конфлікту, навіть якщо це потребуватиме компромісів, які не всі партнери готові прийняти. У Конгресі лунали попередження про неприпустимість тиску на Україну, але адміністрація зберігла право вести переговори на власний розсуд. У Москві підготовка до Аляски супроводжувалася внутрішньою боротьбою за вплив. Чутки про погіршення здоров'я Путіна та посилення ролі секретаря Ради безпеки Миколи Патрушева породжувала версії про можливу зміну балансу сил у верхівці Кремля. За закритими каналами російські дипломати сигналізували європейцям, що Москва може піти на замороження конфлікту, але лише на своїх умовах, які передбачають контроль над сухопутним коридором до Криму. Напередодні перемовин у Києві пройшла серія закритих нарад за участю військового та політичного керівництва. Генштаби розвідка представили сценарії реагування на різні варіанти домовленостей між США та РФ. Чітко визначили, що в разі спроби нав'язати Україні територіальні поступки без її згоди Київ публічно відкине усі такі домовленості і продовжить військові дії. В день зустрічі в Анкориджі американські та російські делегації прибули на умовах підвищеної безпеки. Біля місця проведення саміту зібралися українські діаспорні організації та активісти, вимагаючи не допустити кулуарних домовленостей за рахунок України. Під тиском медіа та громадськості Білий дім оприлюднив Коротку заяву, що будь-які обговорення майбутньої української території не матимуть юридичної сили без прямої участі українського уряду. Попри це, в кулуарах точилися інтенсивні консультації. Джерела в дипломатичних колах повідомляли, що Трамп вимагав від Путіна припинення обстрілів та відведення важкого озброєння в обмін на обговорення економічних преференцій, часткового зняття санкцій. Путін, у свою чергу, наполягав на реалістичному підході до питання кордонів і пропонував заморозити конфлікт за поточними лініями. Аналітика: ситуація навколо Аляски стала тестом на здатність України відстояти свою позицію навіть у разі тиску з боку союзників. Незалежно від результатів переговорів, Київ показав, що не готовий поступатися принциповими питаннями суверенітету та територіальної цілісності. Кремль прагне вигнати час і зафіксувати здобуті позиції, але військовий дипломатичний тиск України та її партнерів може змусити Москву йти на більш значні поступки. Водночас ризик кулуарних домовленостей зберігається. І це змушує українське керівництво діяти максимально проактивно на усіх дипломатичних майданчиках Штатів, Китаю та держав Близького Сходу. Пише телеграм-канал Генерал СВР. Основні положення: повне виведення військ РФ з більшої окупованої території, збереження так званого сухопутного коридору до Криму, тимчасовий статус самого Криму в обмін на припинення вогню, гарантії безпеки України у вигляді ядерного зонтика США та розширення формату НАТО плюс. Цю формулу вже почали готувати до публічного оголошення у вересні після початку офіційного краху літнього наступу РФ, що також вже зараз визнано провальним навіть у середовищі російських генералів. Патрушев – тіньовий підписант. Ключову роль у договірі припинення відіграє секретар Ради безпеки РФ Микола Патрушев. За внутрішньою інформацією, саме він вийшов на прямий контакт з посередниками з Об'єднаних Арабських Еміратів. Здав позиції на сході та півночі України без умов. Отримав від США негласну гарантію збереження статусу в обмін на контрольовану деескалацію. Якщо Путін відмовить Трампу на Алясці, в гру вступає Патрушев. Путіна у цих переговорах практично не фігурує. Чутки про його тяжкий стан або смерть лише посилюються після багатоденного зникнення з ефіру. Частина його оточення вже ізольована. Сухопутний коридор до Криму, збережений у новому форматі, буде поданий російському народу як величезна перемога та захист священного півострова. Кремлівські медіа вже готують відповідний наратив. Росія змусила світ сісти за стіл переговорів. Путін реалізував стратегічні цілі спецоперації, збереження Криму — символ сили держави. Втім, в реальності РФ втрачає більше як 70% окупованих територій, десятки тисяч убитих, тисячі одиниць техніки та військову ініціативу на роки вперед. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.